С Б У викрила законспірований склад із боєприпасами та комплектуючими до військової техніки на двісті мільйонів доларів. Все це обладнання уже передано на потреби української армії. За попередніми даними, наявні там деталі були призначені для підбитої техніки Росії, яку ворог збирався ремонтувати на виробничих потужностях міста. Таким чином Росія планувала використати Харків у якості перевалочної бази для подальшого наступу вглиб території України. Однак завдяки героїчному опору українських захисників Харків виявився не по зубам окупантам, а зусиллями Служби безпеки України. Вся вилучена партія озброєння піде на потреби української армії і буде використана для захисту нашої держави. Серед іншого, у ході обшуків С Б У вилучила та передала Міністерству оборони наступне: шістдесят повнокомплектних танкових двигунів, велику кількість запчастин і комплектуючих до бронетехніки, які було поміщено у десять залізничних вагонів для їх швидкого переміщення. Крім того, в окремих замаскованих приміщеннях виявлено двадцять шість керованих ракет класу повітря-повітря. Таке майно входить до штатного озброєння військових літаків і гелікоптерів та використовується для враження літальних апаратів. Було встановлено, що наявне на цьому складі обладнання було раніше викрадене з військових арсеналів, а напередодні повномасштабного вторгнення власники складу мали намір піти на співпрацю з окупаційними військами та надати техніку для потреб ворога. Наразі С Б У встановила причетних до злочину та вживає невідкладних заходів щодо їх затримання. Дякую за перегляд.